Тепер, щоб доєднатися до полку «Азов», не потрібно їхати до Києва, адже ще один рекрутинговий центр підрозділу сьогодні відкрили у Львові. Тут здійснюватимуть повний супровід добровольців-новобранців від заповнення анкети та проходження співбесіди з ветеранами-азовцями до скерування в бойовий підрозділ. Чекають повнолітніх, ініціативних та добре вмотивованих.
У Львові за адресою вулиця Пекарська, 41 у будівлі центру надання послуг учасникам бойових дій від сьогодні можна долучитися до полку «Азов». Братимуть не лише чоловіків, але й жінок, адже вони потрібні для роботи в тилу.
Це служба за мобілізаційним контрактом, зарплатня, як у військовослужбовця Національної гвардії України, така сама. Ось те ж саме і щодо бойових.
Стати азовцем можна за умови проходження співбесіди та належного стану здоров'я. Але перший крок – заповнити форму реєстрації, що розміщена на сайті полку.
Не 100% заявок приймаються, тому що ми по кожному випадку проводимо перевірку, і це абсолютно нормальна органічна процедура.